Четвертий курс Т З Н К, вступ на магістратуру. Я щиро сподівалася, що після одинадцятого класу з математикою покінчено, але, як показує четвертий курс, це не так. Розв'язуватимемо з вами аналітичний блок Т З Н К. Це буде дуже складно, тому що перед вами затятий гуманітарій, щоб ви собі порівняли, українська мова ЗНО у мене було сто дев'яносто вісім, математика сто сімдесят шість.
Дроби, пропорції, комбінаторика, імовірність однією із трьох частин в секції.
Мені вже погано. Окей, у нас є перша задача.
У кав'ярні квіточка відвідувачам до кожної чашки кави подають два пакетики цукру, які кладуть поруч із чашкою. З одного боку пакетика є напис «Українська вишиванка», а з іншого назва однієї з двадцяти п'яти адміністративно-територіальних одиниць України, двадцять чотири області Автономної Республіки Крим, та унікальний орнамент вишиванки, характерний для зазначеного регіону. Бариста щоразу вибирає і викладає пакетики цукру випадковим чином.
Цю інформацію треба переварити, так як в мене більш таке візуальне мислення, і я це все собі зображу. Буквально. Це може вистачити для правильної відповіді. Значить, в нас буде ймовірність або комбінаторика, яку я геть не пам'ятаю, тому прийдеться пригадувати до підготовки. Значить, в нас є завдання.
Двоє відвідувачів замовили по одній каві в цій кав'ярні. Яка ймовірність того, що всі пакетики цукру, які їм поклали біля чашок, лежали написом «Українська вишиванка догори»?
А, це капець. Зараз це людям з математично-фізичних ліцеїв, з якихось технічних спеціальностей відійти від екрану абсолютно. На роботу береться психолог. То всі пакетики цукру в нас це чотири. І що? По суті, на них не має бути зображено цих двадцять п'ять територіальних одиниць. Я б тут, чесно кажучи, робила методом тику. Якщо вгадувати, ймовірність того, що всі пакетики цукру лежали написом «Українська вишивка догори», вона, типу, не така вже й велика. Тобто, навряд чи це одна друга, і навряд чи це одна четверта. Я щось більше схиляюсь до відповіді або одна восьма, або одна шістнадцята. Одна друга плюс одна друга плюс одна друга і плюс одна друга. Боже, мені так соромно зараз будуть люди дивитися і такі, типу, чого, це ж так легко, це ж так easy, як ти це не знаєш? Нагадую, у мене за чотири роки навчання не було математики. Я її останній раз вчила для ЗНО в одинадцятому класі. Загалом, якщо додавати дроби, в нас тут виходить одна восьма. І тут є відповідь одна восьма. І це якби виходить з тої гіпотези, що я казала, що або одна восьма, або одна шістнадцята, тому що ймовірність не сильно велика.
А саме на варіант Г, одна шістнадцята. Чому ж так? Почнемо із питання. Двоє від замовили по одній каві. Імовірність – це співвідношення тих варіантів, які нас задовільняють, до загальної кількості варіантів.
Вони теж намалювали. Щось типу цікаве. Що це таке?
То усі можливі варіанти розташування наших пакетиків. Комбінаторикою. Вказана тема для Т З Н К не є новою.
Вони це перемножували, а я це додавала.
Пакетик. А тепер, щоб отримати повну картину, залишилося знайти чисельник.
Геніально.
Тобто, таким чином маємо одну шістнадцяту, як і
Так близько до успіху я ще ніколи не була. Радує насправді оця статистика. Я справді не знаю, в кого виходить одна четверта, але варіант В такий, <laughs> такий обирали такі самі, як я.